Федеральна служба охорони Російської Федерації серйозно посилила заходи безпеки Путіна. Про це пишуть РосЗМІ з посиланням на джерела. Навесні керівництво адміністрації та Служби безпеки президента наполягли на продовженні до дві тисячі тридцятого року карантинних заходів, пов'язаних із коронавірусом. Абсолютно всі, хто перебуватиме за двадцять і більше метрів від Путіна, здають тест на ковід дев'ятнадцять. А ті, хто має контактувати з ним, проходять обов'язковий тижневий карантин. Людей буквально зачиняють у перевірених готелях або пансіонатах. Як правило, це підвідомчі заклади управління справами президента. Дистанційно доставляють їжу та постійно перевіряють на наявність ковіду та ще приблизно десяти-п'ятнадцяти інфекцій. У будівлі адміністрації президента є спецлабораторія, яка значиться як військова частина Еф Ес Бе, де в людей беруть аналізи на наявність контактів з, з отруйними речовинами. Саме через небезпеку отруєння і продовжили обов'язкове тестування всіх, хто може вступити в контакт із Путіним. Крім того, Федеральна служба охорони посилила огляд і обшук усіх без винятку. Зазначається, що на інавгурацію Путіна і парад на дев'яте травня людей безпрецедентно обшукували. Ну, я думаю, вже буде штамп ковід вісімсот тридцять вісім, а на ковід дев'ятнадцять далі будуть робити тести ті, хто зустрічається з Путіним, тому що ми прекрасно знаємо і не раз розповідали про його паніку. Чому в нього паніка за своє життя? Тому що він дуже за себе любить і дуже переживає, що він може відкинути свої коньки. Але е, саме тому, до речі, та, і е, дуже часто пояснюють одну з причин, чому він не використовує ядерне озброєння. Ну, в першу чергу, тому що в цьому світі є сильні е, лідери, не зовсім, як казав наш президент, наші друзі, але й не вороги. Це Сі Цзіньпін і Китай, який, очевидно, вже неодноразово пояснював Карлику, що ти ведеш загарбницьку конвенційну війну, але лише конвенційну. Ти не можеш використовувати ядерну зброю. Ну і другий аргумент те, що очевидно, що відповідь якась поступить після можливого використання ядерної зброї, тому що в світі не мають наміру створювати прецедент дозволу країні ядерній бити по інших і не відповідати за це, тому що це відкриє скриньку Пандори для інших країн, які подумають, ну якщо Росія не відповідає за свої ядерні удари, то чому ми повинні відповідати в такому от руслі. Відповідно, тому саме про що я й кажу, що вже надто переживає за себе і за своє існування на цій землі, це от особа під назвою Путін.